Сьогодні, як все, як завжди, в завалі. На прийомку багато принесли, дуже багато посилок і під аналіз. І забув шапку вдома. Але в мене не біда, бачите, цих шапок куча, то тепленько та й хорошо. Е, стріляли ось такі цікаві чушки. Е, була надія, що якийсь припой, але ні, це свинець чистий. Але такий, ну, світлий, дуже цікаво просто. Да. дев'яносто сім з половиною відсотків свинець. І дивіться тепер, як нам зручно. Я для чого це хочу все показати. Що коли навів на прийомці порядок, це десять кілограм, свинець у нас по сорок п'ять гривень кілограм. І тепер дивіться, ми йдемо, сірий. Все підписано. Тепер дивіться. Є цинк, є свинець, все в таблицях зважується, пишеться. Кинулося, і воно все тут. Тут, ну, коротше, ну, от вже порядок. Ніхроми, Ен п'ятдесят шість, Ен тридцять три, Р шість сім п'ять, круг, купронікель. Ну, пішли, пішли якийсь титан, сармайт. Ну, от вже наскільки легше воно все в таблиці вводиться і просто, ну, приємно працювати. Друзі, великий дуже завал, можеш показати цю кучу, сірий. Це все під аналіз, треба ще стріляти, розбирати, багато ніхрома. Тепер багато ось цих посилок під е, аналіз. Сьогодні ще трошки постріляємо і завтра вже будемо продовжувати. І будемо продовжувати відкривати всі інші ваші посилки. Тому, друзі, всім гарного вечора. Ми з Сергієм ще на прийомці, це вже десь ближче до семи годин зараз. Ми ще трошки побудемо, будемо роз'їжджатися і завтра в бой. Так що всім гарного вечора.